Дорогі друзі, у цьому відео я розповім про зміни щодо закордонних паспортів, які вступили у дію з двадцять дев'ятого жовтня, про біометричні паспорти, скільки коштує оформлення закордонного паспорта, як обміняти та отримати паспорт за кордоном, про так званий білий паспорт і що змінилося для чоловіків від вісімнадцяти до шістдесяти років. З двадцять дев'ятого жовтня цього року Україна повернулася до звичайних правил оформлення закордонних паспортів. Скасовано воєнну практику продовження строку дії паспортів і внесення дітей до паспортів батьків. Тепер паспорт дорослого від шістнадцяти років дійсний десять років, паспорт дитини чотири роки. Дані дітей більше не вписують до документів батьків. Продовжені паспорти формально дійсні, але вони не відповідають міжнародним стандартам. Що таке продовжений паспорт? Це паспорт, власнику якого офіційно продовжили строк дії старого паспорта без видачі нового документа. На останній сторінці паспорта працівник консульства чи Державної міграційної служби ставив спеціальний штамп «Термін продовжено до такого-то числа», і, тобто ставилася дата і печатка. Паспорт з таким штампом вважався чинним лише тимчасово. Для чого це робили? Щоб українці могли виїхати з України під час евакуації і щоб консульства могли допомагати тим, у кого паспорт закінчився, але немає змови, змоги оформити новий. З двадцять дев'ятого жовтня тимчасовий виняток, запроваджений на початку війни дві тисячі двадцять другого року, втратив сенс. Система оформлення документів знову працює повноцінно. Зараз оформляються повноцінні біометричні паспорти. Нагадаю, що таке біометричний паспорт. Це паспорт, який має вбудований електронний чип із фото та біометричними даними власника. Це міжнародний стандарт. Термін дії та структура документа критично важливі. Країни Є С і авіакомпанії приймають лише чинні біометричні документи. Якщо у вас продовжений паспорт, то ви ризикуєте проблемами затримки виїзду або відмови. Документ старого зразка може вимагати заміни навіть для повернення в Україну.
Скільки зараз коштує оформлення у цьому році? За даними Державної міграційної служби, тисяча сорок дві гривні до двадцяти робочих днів і тисяча шістсот вісімдесят дві гривні до семи робочих днів. Це якщо вам потрібен паспорт терміново. Ціни однакові для першого оформлення і обміну паспорта. Як обміняти або отримати паспорт за кордоном? Українці за кордоном можуть звертатися до консульства або філії державного підприємства «Документ». Для цього потрібно е, заповнити заяву анкету, старий паспорт, якщо є, квитанцію про оплату. Строк до двадцяти робочих днів, звичайно, або до семи днів, якщо терміново. Якщо паспорт утрачено, прострочено або продовжено і його не визнають, можна отримати посвідчення особи на повернення в Україну. Воно відоме як білий паспорт. Що таке білий паспорт? Це посвідчення особи на повернення. Офіційна назва – посвідчення особи на повернення в Україну згідно постанови Кабінету міністрів номер двісті вісімдесят п'ять від п'ятого квітня дві тисячі сімнадцятого року. Його видають консульські установи, коли людина втратила паспорт або має недійсний документ. Його призначення наступне. Він дозволяє лише повернення в Україну, не дає права на подорожі чи повторні виїзди. Строк дії встановлює консул, зазвичай до тридцяти днів, іноді продовжується ще до тридцяти днів. Які необхідні документи? Заява анкета, будь-який документ або копія, що підтверджує особу чи громадянство, довідка поліції про втрату чи крадіжку паспорта або письмове пояснення. Терміни оформлення білого паспорта від одного до п'яти робочих днів. Після повернення в Україну документ втрачає чинність і потрібно оформити новий біометричний паспорт. А тепер коротка інформація про чоловіків від вісімнадцяти до шістдесяти років за кордоном. Що змінилося? З першого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року Міноборони дозволило чоловікам від вісімнадцяти до шістдесяти років, які перебувають за кордоном, оформляти або обмінювати паспорти без фізичного пред'явлення військово-облікового документа і без проходження військово-лікарської комісії. Перевірка здійснюється через електронні реєстри військового обліку. Але важливо знати, що якщо у реєстрі немає актуального запису про військовий облік, у видачі паспорта можуть відмовити. Про це повідомила Державна міграційна служба дев'ятого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року. Це правило стосується лише оформлення документа, а не права виїзду. Під час воєнного стану виїзд із країни для чоловіків вісімнадцяти-шістдесяти років регулюється окремо. У дві тисячі двадцять п'ятому році послаблення торкнулися лише вікової групи від вісімнадцяти до двадцяти двох років. Отже, паспорт отримати можна, але це не гарантія вільного виїзду. Потрібно слідкувати за поточними рішеннями Кабінету міністрів та Міністерства оборони. Якщо ви отримали новий закордонний паспорт за кордоном, потрібно його додати у Дію, щоб пройти ідентифікацію до тридцять першого грудня. Це стосується усіх пенсіонерів за кордоном, які перебувають там більше ста вісімдесяти трьох днів. Що порадив би зробити українцям за кордоном зараз? Перевірте паспорт свій. Якщо його продовжено чи внесено дані дитини, він ризиковий. Замовте новий біометричний у консульстві або державному підприємстві документ. Сплатіть збір тисячу сорок дві гривні чи тисячу шістсот вісімдесят дві і збережіть квитанцію. Якщо паспорт утрачено, то зверніться по білий паспорт. Чоловіки від вісімнадцяти до шістдесяти років переконайтеся, що у реєстрі є актуальні дані військового обліку. Додайте паспорт у Дію, щоб мати цифрову ідентифікацію. Отже, підсумуємо сказане. Продовжені паспорти – це вже минуле. З двадцять дев'ятого жовтня діє лише стандартний порядок. Біометричний паспорт обов'язковий для подорожей і повернення. Вартість оформлення стала стабільною, строки короткі. Чоловікам від вісімнадцяти до шістдесяти років за кордоном тепер простіше обмінювати паспорт, але потрібен коректний військовий облік. А білий паспорт – це тимчасовий спосіб повернутися, а не заміна закордонного паспорта. І додайте паспорт у Дію, це зробить ідентифікацію простішою і допоможе вам в онлайн-послугах. Ось коротко все. Підписуйтеся, будь ласка, на мій канал. Завжди будете отримувати чітку, конкретну і свіжу інформацію. З вами був Марко Світлий. До нової зустрічі!